Кажуть, що монахи-францисканці вони мають талант по, чи дар такий по встановлюванні таких вертепів. Ну і цей дар, він переймається з вже вісім століть поспіль, від святого Франциска почавши. Брати францисканці <clears throat> переймають різні звичаї, традиції від інших монастирів. От наша провінція має десь близько двадцяти кілька монастирів, і в кожному монастирі виставляються такі шопки.